1 вересня на поріг поспішають всі школярі. Рідна школа і рідний клас зустрічають так радо нас.
Я тобі подарую веселку, ти на неї ступай сміливо. Хай у школі тобі буде легко, головне, будь таким же мрійливим.
Ой, яка ж вона кольорова, веселкова до знань дорога. Я за вчителя ухоплюся, обіцяю, не оступлюся.
Веселкового ранку, родина шкільна, нас любов до країни сьогодні єдна.
Веселка є символом перемоги над негодою. Навіть після найсильнішої негоди буде на небі веселка. Зараз наша країна переживає складні часи, але ми віримо, що веселка зійде над нашою землею, і по ній ми пройдемо до перемоги.
Веселки кольори барвисті дають надію сьогодні нам усім. І очі першокласників іскристі, тож саме час надати слово їм.
Я сьогодні рано встав. Я так дня цього чекав, бо дорослий я й нині, вже свічки ні родині. Вчителі, радійте щиро, бо прийшли до вас зірки. Виросли у нас дужі крила, ми вже не малюки.
Ми маленькі мишенята, будемо вчитися завзято. Батькам не треба хвилюватись, будуть вони нами пишатись.
Веселкова країна, звичайно сьогодні. Сучасні, красиві, стильні та модні. Правила веселки складемо нині. Будемо дружні, за щастя єдині.
Перший раз у перший клас ми йдемо охоче, ніжним голосом для нас прозвенить дзвіночок, і сміється небеса, сонце як ніколи, мами сльози на очах, я йду до школи, мами сльози на очах, я йду до школи. А у школі є веселка кольорова, і найкраща в цілім світі перша вчителька моя. А у школі не сумуємо ми ніколи, бо вчора дошкільнята, а Фото сім'я.
Ми привели собі на зміну маленьких учнів, перший клас. Учіться, любі, на відмінно, ростіть, мужнійте в добрий час. А ми останній рік ідемо до школи, топчемо стежки. Теж мужніємо, ростемо і в школу йдемо залюбки.
У школі ми навчилися дружити, пізнали де добро і зло. У школі нас навчили жити, і всім нам дуже повезло, що в нас такі хороші люди, найкращі в світі вчителі. І вам тут, діти, добре буде. Це краще місце на землі.
Шановні першокласники, ми вже майже добудували свою шкільну піраміду життя, а вам ще потрібно йти до вершини під час навчання в нашому ліцеї. І сьогодні ви вступаєте на першу сходинку цієї чарівної піраміди. Бажаємо вам успіхів на цьому шляху, щоб ваше шкільне життя було легким та цікавим. А в цьому вам допоможуть ваші перші вчителі Крошина Ірина Станіславівна та Никоненко Наталія Петрівна.
Букварі і читанки, парти в два ряди. Наша перша вчителька в серці назавжди. Споришева стежечка, стежечка, мережечка, що водила нас ще й у перший клас, що водила нас ще й у перший клас. Сонце світлі зайчики сипле у шибки, кришуть крейду пальчики, пишуть палички. Добре нам читається, вчителька всміхається, а як хтось не зна, хмуриться вона, а як хтось не зна, хмуриться вона.
Любі діти, шановні батьки та колеги, щиро вітаємо вас з Днем Знань. В першу чергу це свято для наймолодших школярів. Сьогодні ми приймаємо до шкільної родини наших першачків. Хочеться побажати їм терпіння, наснаги у довгій дорозі до знань. Востаннє свято першого дзвоника для найстарших наших школярів, одинадцятикласників. Вони стоять на старті нового дорослого життя. Тож нехай цей рік запам'ятається вам якнайкраще. Успіхів вам, досягнень! Щиро бажаємо вам міцного здоров'я. Всім нашим школярам, яких скликає перший дзвоник в школу, хочеться побажати мирного і щасливого неба, Наснаги, терпіння, прагнення до знань. Щиро вітаємо вас з Днем знань!
Хай буде новий рік навчальний, без тривоги та печалі. Веселкою до перемоги приведуть нас усі дороги.
Бо незламна країна незламних людей. Так було і буде на світі. Співай, моя люба країно, ми твої кольорові діти.